Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні ми з вами бачимось трішечки не в звичайному форматі. Сьогодні мені приїхала посилочка від FIFINE, і сьогодні подивимось з вами на ось ці неймовірно потужні навушники. Зробимо на них огляд, трішечки виходить, поспілкуємось через ось цей мікрофончик, вони якщо білі, тут написано. І подивимось, чи варто їх купляти для того, щоб грати в Ukraine G T A, знімати, стрімити і так далі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду! І так, прийшло воно мені в ось такій коробочці. Можемо побачити, що тут трішечки буквально, типу, зам'ялося, і це, типу, взагалі не критично. Можемо побачити ось тут версію, типу H шість. В цілому непогано. Ось тут у нас написані всякі характеристики навушників. Ну, в цілому, чиназис. Також у нас тут є функція об'ємного звуку. Ось тут написано сім крапка один. Це дуже прикольно. Так що давайте зараз з вами відкриємо і подивимось, що в нас всередині. І так, відкриваємо з вами ось так коробочку і бачимо навушнички. Також там у нас інструкція. І ось такий... Що це таке? Ля, якась штучка прикольна, ну-ка. А, ви поняли, це сумочка, щоб переносити навушники. Це дуже прикольно, вона ще такого матеріалу прикольного. Типу ви ось сюди чекс, засунули. Ось так виходить, зробили і понесли куди вам треба. Це дуже прикольна сумочка. В неї матеріал, я не знаю, як вам передати. <laughs> Це явно не кожа, але дуже прикольно. Дуже файно виглядає. А тепер просто подивіться на них. Ось ці навушники. Боже, як вони виглядають, я не знаю, мені дуже подобається. Такі біленькі, красивенькі, там ще логотипчик у нас є. Просто ідеально. Так, тепер давайте дістанемо з вами обережно їх. Ось так. Тут у нас і дріт такий, типу, в опльотці. Це дуже прикольно. Одразу бачимо з вами мікрофончик ось такий. Обов'язково його протестуємо. Звісно, порівнювати з моїм не будемо, немає сенсу, бо, типу, це взагалі два різних мікрофона. І так, ось так вони виглядають. Нарешті сьогодні я заміню свої старенькі навушники на ось ці прикольні. І так, в нас ось такий ю ес бі кабель, тобто вони під'єднуються через ю ес бі-шку. Це прикольно, це дуже зручно. І в нас є ось такий пульт. Типу, гучність додати, убавити, і виходить режим сім крапка один. Це виходить у нас режим об'ємного звуку. Це дуже прикольно. Так, давайте я ось ці зніму. Во, нехай вони поки що є виключені, але вже будуть на мені. Ось тут в нас виходить такий пультик для виключення звуку. Тобто ми можемо ось так бепс, виключили звук мікрофона, бац, включили. Дуже прикольно, дуже зручно. Ось тут у нас кнопочка для зміни звука. Тобто ми можемо перемкнути режимчик на фільм, ігри, а також музику. В цілому дуже непогано. Тобто ми зможемо з вами, якщо слухаємо музику, включити режим музики. І виходить, звук буде трішечки краще, саме для музики. Мені, до речі, буде цікаво подивитися фільми в режимі для фільмів. Це, мені здається, буде дуже прикольно. Ось, ну що, давайте їх під'єднаємо, послухаємо з вами мікрофон і подивимося, як вони світяться. Ви просто подивіться, як вони виглядають, як вони світяться. Це дуже прикольно. Це справді стрімерська гарнітура. Купляєте і одразу сто відсотків будуть звертати увагу. Дуже прикольно вони виглядають, дуже такі елегантні, красиві, чиназис. Моя оцінка зовнішньому вигляду цих навушників. Во. І так, що я можу сказати? Мікрофончик. Мікрофон в нас під'єднується дуже легко. Виходить ось у нас розйомчик. Ми беремо мікрофончик, саме ось так, типу, Чикс, чикс, поняли? І під'єднуємо ось сюди. Все, до упора вставили і готово. В нас працює мікрофон. І так, зараз ви можете почути мій голос через цей мікрофон без будь-яких обробок. Просто взяли, під'єднали до, виходить, навушників і готово. У вас ось такий звук. Як по мені, це дуже непоганий звук для навушників. Тобто ви під'єднали мікрофончик до навушників і готово. Ви вже можете знімати відоси і стрімити, і у вас буде звук якісний. Тому, як по мені, це дуже прикольно. А зараз я вам покажу, який звук можна буде зробити з цього мікрофона завдяки фільтрам в о бе ес. І так, а зараз ви можете почути мій голос через цей мікрофон вже з фільтрами. Ви скажете, я не вірю, що такий мікрофон може бути через навушники. Ти говориш сюди. Дивіться. Я просто відвертаю цей мікрофон і щось звук в нас залишився, так? Просто ось такий неймовірно файний звук в нас є через звичайні навушники. Ви розумієте? Це навушники і на них ось такий непоганий мікрофон, який, якщо налаштувати, буде звучати ось так. Тобто ви зможете вже знімати дуже якісні відоси і стрімити, виходить на Ютубі або на Твічі, або на Тіктокі, де захочете. Тобто, як по мені, це дуже прикольно. Навушники справді во. І так, хлопці та дівчата, зараз ми з вами знаходимось в Ukraine G T A, біля мого нового будинку, до речі. І виходить, зараз відосик записується на ось цей мікрофон. Я хочу побігати і попитати у людей, як їм мікрофон в Ukraine G T A, тобто у звичайних гравців. І зараз перед тим, як ми з вами поїдемо, я хочу послухати, як буде звучати стрільба в цих навушниках в різних режимах. Тому давайте зараз послухаємо. Так, зараз я граю в режимі фільм. І в цілому звук такий, знаєте, блін, реально такий прикольний, він незвичайний. Я вперше, виходить, зіштовхуюсь з таким, що, типу, звук в навушниках він відрізняється і він набагато кращий. Так, давайте тепер режим ігри. Знаєте, він такий більш басистий став. Мені здається, в кесочку прям саме те буде грати з цим налаштуванням. Да, звук прям дуже прикольний. Так, і тепер музика. Звісно, стрільба це не музика, але можете послухати. І так, стріляємо. Ну да, знаєте, звук такий прям відчувається, що це для музики зроблено. Тобто ніяк не для стрільби. Звук прям такий дуже чистий стає. Це прям дуже прикольно. І так, а тепер сім крапка один. Хобана, включили, засвітилося. А, і тут можна різні режими. Ну давайте мені фільм більше всього сподобалось. І виходить сім крапка один. Let's go. Ви готові? Блін, звук... Звук такий дивний. <laughs> Я не знаю. Хто там позаду мене стріляє? <laughs> Блін, це прикольно. Він справді він такий об'ємний стає. А ну-ка, а машина як буде звучати? А ну-ка, мені цікаво. Я не думаю, що це передасться, виходить через запис, але це справді дуже прикольно. Я прям чую, що ось машина гудить. <laughs> Це забавно. Я пам'ятаю, раніше були, знаєте, такі популярні відоси, там, де типу вісім де аудіо. Ось це прикольно. Да, ну звісно, грати просто буде зручно в режимі, мені здається, саме в гіташку, в режимі кіно. Тому що по факту Ukraine G T A це фільм, а ми тут актори. Ну, суть ви поняли. Ну слухайте, це прикольно. І зараз я вам пропоную поїхати і, виходить, знайти людей і запитати, як їм мікрофон. Чуєш, як тобі якість мікрофона?
Нормально, все, все чітко.
Вообще чітко, дуже дякую.
Да, я, я тут сижу на сраці, все А я ж тебе сплачую.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую. Ось все, бачите, зайшли і хлопці кажуть, звук вообще чітко. <laughs> Це справді, це дуже прикольно і дуже приємно. Коли ти спілкуєшся, тобі кажуть, що у тебе дуже приємний звук, тебе приємно чутно, це дуже файно. Тобто звук справді дуже достойний. Ви можете з ним стрімити, зможете з ним знімати, це дуже прикольно.
Ай-яй-яй.
О, Ванечка, привіт.
Да, що?
Чуєш, як тобі звук мікрофону у мене?
Все чики-пуки.
Все чики-пуки?
Все хорошо чути, як кажуть.
Ось бачите, навіть адміністрація каже, що звук просто чики-пуки. І так, ну що, хлопці та дівчата, що я можу сказати? Навушники просто ідеальні. Тобто для гри в Ukraine G T A прям ідеально. Ви самі чули, люди сказали, що звук просто ідеальний. Тобто, во, чітко, <laughs> чи як там сказали. Тобто можна буде з ним навіть вступити, знаєте, на якусь лідерську посаду, в якусь фракцію, і вас буде чудово чутно. А не те, що там, знаєте, якісь лідери з пердящими мікрофонами і так далі. Ні, якщо ви купите ці навушники, це просто ідеально буде. Ну, в цілому ви зараз це чуєте. Напишіть, до речі, в коментарі, як вам ці навушники, зовнішній вигляд, якість мікрофона і так далі. Мені буде цікаво почитати, так сказати, оцініть мою нову обновочку. Ви знаєте, що я дуже часто казав на стрімі: FIFINE, я тут, зверніться до мене. І ось нарешті у мене є ці навушнички, мені їх дали на обзор. Я просто неймовірно щасливий, тому що я справді я дуже здивований по звуку. Я дуже багато обзорів подивився про ці навушники. Я можу сказати так: якщо ви подивилися обзор і там кажуть, що клас, круто, прикольно, ні, вам треба просто затестити. Ось ця фіча з режимами — це щось просто кришезносне. Тільки коли ви самі послухаєте, як це звучить, тоді ви зрозумієте, наскільки це потужно. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод Квінт, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А сьогодні я робив огляд на ось такі дуже файні навушники від FIFINE H шість. Дуже прикольні. Посилання на ці навушники будуть в описі, якщо вони вас зацікавили, можете собі теж їх купити. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!